Так, у продажу на ринку Volkswagen Golf 4, свіжопригнаний з Німеччини автомобільчик. 2002 року, 1,4 MPI на 16 клапанів, ціна у нас 4000 доларів. Пробіг 174 тисячі кілометрів. Номер власника, що кому буде цікаво, телефонуйте. Дивіться, скольчиків у нас склом немає. Також автомобіль капот не висічений до ржавчини, як це зазвичай буває. Так, у нас вже стоїть зимова резина. Порожки абсолютно всі рівнесенькі. Арочка у нас тут теж рівнесенька, без ржавчин. Полочка на автомобілі присутня. Так, тут у нас праві порожки. Все рівнесенькі повністю всі. Так, також у нас повністю скло рідне по автомобілю. Дивіться, лобове, ось я показую вам. Зараз візьметься. Лобове. Не хоче брати. Зараз. Двоєчка лобове, це рідне. Також у нас двоєчка по пасажирському. І по заднім двоєчка. І тут двоєчка, дивіться. Повністю все скло рідне. Так, автомобіль не готувався. Такий, як є, такий і приїхав. Так, що механічна коробка передач, 5 передач, кондиціонер, магнітола, механічна коробка передач, 5 передач, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, 4000 доларів. Так, свіжопригнана на базарі у нас Audi A4 Quattro 2011 року, 2.0 бензин, пробіг у нас 197 тисяч кілометрів, ціна у нас 10 тисяч доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Так, у нас датчик дощу, на склом висічки немає. Так, у нас лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Так, у нас в S-Line Audi, заводські легкосплавні диски, вже зимова резина поставлена. Порожки, арочки повністю рівненькі. У нас 4 безключових доступу на всіх дверях. Автомобіль у нас в універсалі. В універсалі. Задні парктроніки, дивіться, труба повністю чистесенька, немає ніяких сажі, нічого там. Так, салончик вам покажу. Шкіряний салончик на тряпочці у нас. Також у нас чорний потолочок з усіма пластиками чорного кольору. Так, тут у нас S-Line 4 електросклопідіймача. У нас весь все скло Дивіться, механічна коробка передач, 6 передач. Підлокітничок, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, мультикермо, бортовий комп'ютер, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. Якщо кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. 10 тисяч доларів, 11 рік. Так, у продажу на ринку свіжопригнаний Volkswagen Sharan 2011 року на автоматичній коробці передач DSG DQ250 і на 2.0 дизель. Пробіг у нас 111 тисяч кілометрів. Так, номер власника. Ось кому буде цікаво, телефонуйте. Так, у нас люк панорама, датчик дощу, висічки над склом немає. Так, у нас максимальна фара з дневними ходовими вогнями, повертається вліво-вправо. Противотуманні фари, також передні парктроніки, автомобільчик у нас сам паркується. Так, дивіться, заводські легкосплавні диски 17 радіусу. Релінги. Так, у нас по порожкам все в гарному стані. Заводське тонування. Заводське у нас тонування. Так, дві задні, середні у нас двері роздвіжні зліва, справа. І це по автомобільчику, автомобільчик повністю у нас рівнесенький. Так, камера заднього огляду, задні парктроніки. І тут повністю автомобіль у нас рівнесенький. Так, шторки у нас від сонця задні. Також світлий салончик у нас посередині з алькантарою. Автомат, потім двохзонний клімат, вебаста, підігрів передніх сидінь, автоматична парковка. Також ці двері бокові у нас електричні, зліва, справа. Велика у нас магнітола, мультикермо, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так що кому буде цікаво даний автомобільчик, пробіг у неї 111 тисяч кілометрів. Телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу на авторинку свіжопригнана Seat Altea XL з двигуном 1.4 TSI на 122 кінські сили без турбокомпресора. Саха у нас. Так, пробіг 137 тисяч кілометрів. Ціна у нас 8 тисяч доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Дивіться, над склом у нас висічки немає трасової, так релінги у нас. Також галогенні фари з омивачами передніх фар, противотуманні фари, заводські легкосплавні диски 17 радіусу.
Так, у нас 4 електросклопідіймача, автосвітло, автодощ, круїз-контроль, мультикермо, бортовий у нас комп'ютер, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, навігація мультимедіа з екранчиком, механіка шестиступка, регулювання зеркал, також складування. Так, у нас, дивіться, зелене скло у нас відтінку, все у нас заводське тонування. Так, лівий бортик, дивіться, у нас повністю ось рівнесенький. Трубочка у нас також без чорноти, без всього. Ось чистенька, задні парктроніки, шторка задня на місці. Так, дивіться, у нас тут рівнесенько все. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Ціна 8 тисяч доларів, пробіг 137 тисяч. Так, Audi свіжопригнаний. 2010 року у нас комплектація у нас Allroad пластиковими накладками. Лінзована оптика, Quattro. Лінзована оптика у нас, омивачі передніх фар, передні парктроніки, противотуманні фари. Дивіться, як смотриться вона. Так, 10 рік, 207 тисяч пробігу. 2.0 бензин, автоматична коробка передач, ціна у нас 10 тисяч 900, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, зверху скла у нас висічки немає, релінги, датчик дощу. Заводські у нас легкосплавні диски. Так, а зеркала у нас складуються. Так, мертвих зон немає. Так, 4 у нас на всіх ручках на безключовий доступ. Повністю автомобільчик, дивіться, у нас повністю автомобільчик у нас рівнесенький, вихлопна труба. Геть повністю все чистенько, задні парктроніки. Автомобільчик у нас до половинки затонований. Так, шторка автомобіля присутня. Так, дивіться на світлий салончик, алькантара зі шкірою. Потолочок у нас світлий, не провисший. Так, у нас дерев'яні вставочки, регулювання, електрорегулювання навіть пасажирської двері. Так, автомат на 4 електросклопідіймача, мультикермо, бортовий, двохзонний клімат, підігрів сидінь. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника.
Так, на ринку у нас свіжопригнана Шкода Octavia Tour в ліфтбекові 2007 року. Заводських легкосплавних дисках вже з зимовою резиною. Так, у нас 1,6 MPI, 220 тисяч пробігу, ціна у нас 5900, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, у нас лобове шостим роком оригінальне і все скло по автомобілю шостим роком. Так, над склом у нас висічки немає, все рівненько. Також немає трасової болячки, нічого немає тут. Ні скотчиків, нічого. Так, зараз вам покажу по колу автомобільчик. Дивіться, рижиків, абсолютно корозії по автомобілю немає. Арочки тут у нас цілесенькі. Ззаді є фаркопчик, також задній дворничок. Так, дивіться, автомобіль у нас рівнесенький, без м'ятинок. Так, полочка на автомобілі присутня. Дивіться, сидіння в гарному стані. Пасажирське праве не висаджене нічого. Потолочок у нас не провисший, все гарненько, також не провисші у нас карти. Так, у нас кондиціонер, механічна коробка передач, п'ятиступка, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер і рульочок також на свій пробіг. Рульок в гарному стані. Також регулювання зеркал з підігрівом. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі такий ось універсальчик у нас от ВАЗа 38 тисяч пробігу. Ціна у нас 2008 року. Повністю в оригіналі, автомобіль повністю не фарбований. Все скло по колу рідне. Так, у нас 1,6 двигун. Ціна у нас 4250, номер власника, ось кому буде цікаво. Так, восьмерочка у нас. Стекло у нас ріднесеньке. Так, дивіться, у нас в універсальчику гарна резинка. Я сам по колу автомобільчик покажу. 30. Так, дивіться, у нас одні скольчиків, ні рижиків, нічого по автомобілю нема. Повністю чистенький. Автомобільчик у нас замовілений.
Да.
Так, дивіться, є у нас фаркопчик, полочка. Дивіться, в якому стані багажник. Все в чистому стані у нас абсолютно. Всі чистенькі, всі повністю. Так, дивіться, правий бортик у нас. Дуже все чотенько. Дивіться, зараз вам відкрию.
Так, два передні у нас електросклопідіймача. Дивіться на стан нового, повністю нового автомобіля. Подивіться рульочок в якому стані. Рульочок, дивіться, де це саме такі міста, які витираються. А коробка передач. А ручечки, а ремінець у нас. Повністю автомобіль все, 8 років все скло. Повністю сідушка не висаджена, нічого. Два передніх електросклопідіймача. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, зараз ще покажу вам моторний відсік. Зараз. Піднімемо, покажемо. Ага, у нас тут мотор на 16 клапанів. 1,6 на 16 клапанів повністю. Ні рижиків, нічого, ні корозії нема по автомобілю.
Покажи людям він кодіка, що це ХПА.
А, він кодік, ось кому буде цікаво.
Кодік покажи, щоб люди бачили. І вони зрозуміють, що це за збор.
Та що кому буде цікаво даний автомобіль, ціна 4250, 38 тисяч рідного пробігу. Телефонуйте по номеру до власника.